Присідайте, громадян. Судове засідання оголошую відкритим. Розглядається матеріал адміністративних справ, об'єднані одне провадження на підставі частини 2 статті 36 КУпАП. Щодо громадянина Жмура Юрія Петровича про притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією, передбачене частиною 1 статті 172 значком 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Судове засідання з'явилися прокурор Хорик, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності Жмур. Також повідомляє суд, що здійснюється повна відео- та звукофіксація судового процесу звукозаписуючою системою ВК.
Дякую. Встановлює суд учасників процесу. Прокурор, прошу.
Прокурор Буського відділу Золочівської окружної прокуратури Топорик Галина Олегівна, юридична адреса відділу органу прокуратури, місто Буськ, вулиця Львівська, 6.
Дякую, присідайте. Особа, яка притягається, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Жмур Юрій Петрович.
Підніміться. Жмур.
Жмур Юрій Петрович.
Число, місце, рік народження.
11.04.69.
11 квітня 1969 року народження, громадянство України.
Так. Україна.
Проживаєте по якій адресі, назвіть суду?
Олесь Петруша 5.
Струша 5. Житловий будинок. Житловий будинок.
Так.
Місце роботи маєте?
Майстер електричного навчання Олеська школа.
Олеський ліцей? Так.
Олеська школа.
Школа, так? Загальна середня чи неповна середня?
Вище.
Школа. От скільки класів?
Школа яка?
11 чи 9?
11.
Значить, загальна середня школа.
Перший, третій ступінь.
Дякую, присідайте. Оголошується склад суду. Дана адміністративна справа розглядається Буським районним судом Львівської області в складі головуючий суддя Крос, секретар судового засідання Дудка. Роз'яснює право заявляти відводи до оголошеного складу суду прокурор, особа, яка притягується.
Ваша честь, відводів немає.
Суду довіряєте, відводів не маєте до суду. Кажіть, веде звукозапис.
Щодо суду?
Чи відводів до суду немає?
Немає.
Відводів не заявлено. Чи є клопотання до початку розгляду даних адмінматеріалів по суті?
Ваша честь, немає.
У вас клопотань до початку засідання немає.
Немає. Немає.
В такому разі суд оголошує про початок розгляду даної адміністративної справи по суті і надає слово прокурору для викладу обвинувальної позиції. Прошу.
Ваша честь, відповідно, правопорушник Жмур, будучи суб'єктом, на якого поширюється дія закону про запобігання корупції, не своєчасно подав декларацію Про доходи, чим вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 172 зі значком 6 КУпАП, порушив вимоги фінансового контролю.
Якщо можна, конкретизуйте, за які роки не подав, коли мав подати обов'язок, до якої дати, коли по факту було подано, і чи орган відповідно до судового розслідування встановлював причини такого неподання своєчасно.
Ваша честь,
Так.
ваша честь, так, особа, значить, декларація мала бути подана, якщо мова йде за 23 рік, тобто до 1 квітня 24-го, за попередні роки це до 31 січня цього року. Ось, особа цього не зробила. От, і відповідно порушила вимоги фінансового контролю.
Все. Дякую, присідайте. Прошу. Юрій Петрович, по вашим доводам. Погоджуєтесь з тим обвинувальним висновком прокурора чи не погоджуєтесь?
Ну, робіть свою роботу, погоджуюся з усім. Погоджуюся.
Погоджуєтесь. Тобто ви не подали три декларації, так?
Ну так, це великий злочинець треба.
21, 22, 23. Ні, ну давайте без сарказму, по суті.
Ну, так виходить, я свої гроші вкладаю в село, щоб зробити в селі, і тепер ще мушу платити штраф за те, що я депутат. Воно мені зовсім не потрібно. Я не знаю, що буде далі. Хто тепер піде ті депутати?
Добре, давайте по суті. Ваші декларації.
Я не маю нічого. Робіть свою роботу так, як потрібно, і все, питань немає.
Так ми робимо свою роботу. Я виконую свої обов'язки як суд.
Добре. Прошу до мене питання задавати.
Ну, я зобов'язаний вам задавати питання для того, щоб встановити фактичні обставини справи.
У мене нема відповіді. У мене нема відповіді на ваше питання.
Я ж вам не задав питання. Я вам просто повідомив, що суд зобов'язаний з'ясувати обставини справи і, відповідно, перевірити її докази. У матеріалах зазначено, що декларацію ви подавали 1 серпня, так?
Подали?
Так.
Ну, напевно, так.
Ну, наприклад, тут протоколу за 23 рік до 1 квітня подана 1 серпня 16:37.
Я не знаю чому, через які технічні причини, бо я її не міг, я її подавав і 28 березня, я її не подав. Я в комп'ютерах не сильний, пізніше залучав компетентних людей, які не могли подати. Аж першого, як ви кажете, 1 серпня, я не пам'ятаю точно, ми сиділи 3 дні, по 2-3 години в день, поки ми її подали. Я не знаю, в чому була причина, бо я не можу сказати. Але я її подавав вчасно, але я її не міг. Технічно я її не міг подати. То чому я комп'ютер не пропускав, я не знаю, звісно. Я був у міській раді, і ми сиділи з комп'ютерщиком, і він теж не міг її подати.
В кінці кінців мені написало, що якісь чи не приймає, чи якась поломка в системі. Я не міг її подати.
Тобто не встигли технічно вчасно подати, зрозуміло, але скажіть, будь ласка, ну, ви депутатом скільки вже часу є?
Я технічно не міг її подати.
З якого року?
5 років, 4 роки. Ну, останнє скликання яке.
У 2020 році. У 2020 році ви раніше подавали вже електронні декларації.
Так, я з телефону спокійно з жінкою собі написали і без проблем.
Ну, а раніше як?
Створили нову, ну, тобто з нуля створили, подали без проблем.
Ну, маю на увазі, тоді не було якихось технічних нюансів, проблем, а...
А зовсім не було проблем. Зовсім. Ми собі жінку, бо жінка колись була депутат Олеську, вона подавала і так само ми з телефона подала без проблем. Тут і ми сиділи троє людей, які ніби грамотні, а подати не могли.
Ну, добре, 3 дні ви... Але ви то у серпні, в кінці липня робили, якщо 3 дні до серпня.
Ні, я то робив ще перед 1 квітня. Я не то, що я не хотів подати. Я сидів в міській раді з сиділи з ним, і ми не могли нічого зробити. Потім ми сиділи з нашою Олеською старостою, так само пробували подати. Аж потім пізніше, коли я просто вже ми сіли з нею, то ми от кажуть, що ми за 3 дні ми якось там її пропхали. Тому то, що я не бажаю, не хотів, чи ще щось. Для мене немає ніяких маєтків, в мене таке маєтки, що нема що мати. Так що я кажу, то була просто технічна якась помилка.
Вину свою не заперечуєте. Що ви вчасно не подали, ви того не заперечуєте. Так?
Тобто що?
То, що ви невчасно подали, ви то визнаєте, не заперечуєте.
Ну, та звичайно, що визнаю, я кажу так, як було.
Зрозуміло. Чи є прокурора запитання до особи, яку притягнути?
Ваша честь, немає.
Нема.
Особа відказалася.
Зрозуміло. Тоді прошу думка прокурора з приводу притягнення чи не притягнення відповідальності.
Ваша честь, вважаю, що вина правопорушника вчинення адмінправопорушення доведено. Відтак проситиму суд застосувати до правопорушника стягнення у виді штрафу в розмірі 850 гривень за власне вчинення адмінправопорушення.
Тобто в порядку статті 36 у нас є три протоколи, суд їх об'єднав. З моменту час надходження об'єднав одне провадження, і ви просите 850 гривень штраф по всіх трьох, як?
Так, ну але так, ну вони ж об'єднуються, що вони.
Зрозуміло, ну, на підставі статті 36
Так.
застосувати одне стягнення.
Так.
Все?
Так.
Дякую. Прошу, Юрій Петрович. Вам слово.
У мене нема таких питань, тільки одне питання.
Заперечень щодо думки прокурора у вас, довідів прокурора нема?
Як інвалід по здоров'ю я можу не сплачувати судовий збір?
А яка у вас група інвалідів?
Третя група інвалідності.
Третя?
Так.
Перша, друга тільки йде, я розумію.
Нема питань.
Немає, заперечень немає. Якихось додаткових пояснень? Нема?
Немає.
Суд виділяється на нарадчу кімнату.
Прошу встати.